Нещодавно ми зі знімальною групою побували на «Золотому пляжі», який посідає перше місце в рейтингу місць відпочинку біля води в Чернігові. Проте багато містян полюбляють більш камерний відпочинок у тиші, подалі від метушні та натовпу. Регіонально-ландшафтний парк «Ялівщина» розташований у самому серці міста, в пішій доступності для багатьох мікрорайонів. Тут є місце половити рибу, позасмагати, влаштувати пікнік у затінку, покататися на катамаранах. Кожен у цій місцині знаходить щось своє. Ми розпитали відвідувачів, за що саме вони полюбляють цей парк і як часто сюди приходять.
Ще два місяці вже ку- відпочиваю тут. Пенсіонер. Грошей не вистачає, так тут з дітьми, е, як лягушка. Дальше, дальше не, не залажу, бо там міни ще мабуть. І кожен день це приходжу. Пішком з Білова це приходжу сюди. І відпочиваю діти. Дивлюсь за дітьми там. Утей покормив.
Відпочинок пан Олексій поєднує ще й з корисною справою.
Я порядок навів, ну, собрав цей мусор весь. Учора вбрали жінку, сьогодні вбрали. Саме. А потім винесемо, да і все. Да. А я ж.
Чернігівець Євгеній розповідає, що приходить сюди не стільки по рибу, а щоб подихати свіжим повітрям і насолодитися природою.
Красиво здесь. Возможность рыбу половить, природой понаслаждаться. Когда дома дел нету особых и вообще свободен, то хочется в природе бывает. А тут Ялівщина самый раз, природа и все, все хорошего такого много. Ну, поэтому, наверное.
А що ловиться тут?
Ловлю, какая попадется рыба. Караси часто бывают.
Пані Віра розповідає, що живе в Чернігові вже шістдесят років і для неї це найкраще місто.
Я вообще Чернигов люблю. Это, мне кажется, он самый лучший в мире. Зеленый такой. Нет, не без толпы, без таких уже больших. А и это золотой такой м, уголочек. Мы зимою ходим, гуляем, когда снег. В этом году мало снега было. Ну вот так пришла, да и все. Душно в квартире, пришла, вот тут сяду, смотрю на озеро, ляжу, снова полежу на солнышке.
Розширити свої межі відпочинку вирішила і родина пані Ольги.
Ми вперше прийшли сюди з дітками, планували на Золотий пляж, але вирішили все-таки спочатку тут от відвідати. Ну, реакція дітей сама говорить за себе. Вони задоволені, дуже приємний такий от пляж, пісочок.
Е, Сюди ходили взимку, восени, е, весною гуляли, просто насолоджувалися білочками, е, годували їх і з дітками так от е, спілкувалися. Так. Ну, дуже подобається якось так. І тут небагато людей, і тепла водичка, і близько. Ем, Дуже гарно. Ми любимо виїжджати за місто, тому е, ну так, та, Золотий пляж наше улюблене місце, так. е, е, Наш центр, площа, обожнюємо, да, ходити, відвідувати е, нашу алею. Ну, взагалі наше місто любимо. Наші кафешки, нашу атмосферу, наших музикантів вуличних.
Дійсно, в умовах сучасного міста такі осередки природи є надзвичайно важливими та корисними для відновлення сил та енергії. Утім, на відпочинку завжди пам'ятайте, що ви залишаєте після себе. Бережіть ліс та прибережну зону від сміття. Природа й інші жителі будуть вам точно вдячні.